Зійшовши з трамвая на розі Пушкінської і Юмівської, Городовський звичайним діловим кроком рушив на Басейну, де була його кімната. Не почував навіть сліду недавніх зворушень. Думка була чиста, душа прозора і строга, єдина і певна, і обрана путь не менш ясна, як шлях від зупинки до помешкання. Гризучі сумніви перед минулої ночі і дитячу мрійливість минулої він викинув разом з проїзним квитком на харківському пероні як знецінену і непотрібну вже річ, що все-таки йому послужила. Прочистив себе, думав він спокійно, піднімаючись сходами на третій поверх. І це вже надовго. Відімкнув вхідні двері, потім двері до кімнати з коридор, увійшов, відсунув фіранку і розчинив вікно. Тоді скинув плаща, виклав з валізки на письмовий стіл папери, вмився, переодягнувся, потім, поміркувавши хвилин кілька, сів до столика при вікні і заклав у свою випробувану машинку чистий аркуш. Але в ту ж мить двері до його кімнати тихо прочинились, і в них увійшла Зінаїда Михайлівна, сусідка по помешканню. Була в добірному, блідого шовку халаті, блакитних пантофельках, лагідна в руках, з своєю несміливою усмішкою і, як завжди, привітно заклопотана. В руці тримала кілька листів, його пошту, що зібралася за час відсутності, і привітала з поверненням. Городовський подякував і підвівся. З її вбрання, з того, що вона війшла без попередження і не зробила руху відійти, виконавши послугу, із невимовної м'якості її постави він зрозумів, що її чоловіка немає вдома, ба більше, що він десь у відрядженні і що взагалі в помешканні, крім них двох, немає і не буде ближчим часом нікого. Коли він підходив, вона дивилась на нього нерухомо ясними синіми очима, і її усмішка стала мрійною. Він узяв її руку, він цілував ту руку, почуваючи тиху млявість її тіла і любосний дрож, що лоскотав пушинками її шкіри йому уста. Невимовлена згода і разом з тим непричетність до неї, дозвіл, немов даний тільки з доброти в немисленому ваганні, безоглядна готовність, і попри неї, мов би змушений опір в кожному кроці, в кожному лінивому, тягочому русі. Вся досконала гра, так добре йому відома, знову ятрила його, знову збурювала, розв'язуючи в ньому шалені, розхристані сили. Він задихався в запамороці, і що дикіший, що неподібніший до себе ставав, то щільніш облягали його соромливі обійми переможеної і вдячної незайманості. Так було щоразу вже два роки. Так сталося воно й уперше, коли ця жінка, ним чи й помічена добре у випадкових хатніх зустрічах, несподівано прийшла і своєю мовчанкою, потаємними, змовницькими поглядами і витонченим непротивленням злу за півгодини примусила його себе взяти. За все своє життя він ніколи не шукав жінок, але й не уникав їх ніколи, коли випадала нагода зручно, без зовнішніх і внутрішніх ускладнень з ними зійтися.
Від цих взаємин він, звичайно, не зазнавав глибшого переживання, але взагалі почував до своїх партнерок легку прихильність, що не ставала ні прикрістю, ні жалем після розлуки, також випадковою, як і саме поєднання. Обмірковуючи побіжно цей бік свого життя, Городовський доходив висновку, що за нашої доби міжстатеві стосунки передусім відсунулись на задній план, тому зробилися простіші, наблизились до свого первісного виду, втративши на гостроті, але вигравши на зручності. Йому здавалося, що він скрізь помічає незаперечні й масові потвердження цієї правди. Загальна поведінка в цій галузі, на його думку, приблизно дорівнювала його власній з характерною відсутністю почуття обов'язку й того запалу духовних сил, що звався коханням. Це й не було, гадав він, дивним, бо самий час був надто напружений, щоб давати і людині змогу напружуватись без конечної потреби. Адже життя поставило перед сучасною людиною незрівнянно вищі за кохання, вищі за все індивідуальне й особисті цілі. І в світлі цих вимог не могла не потьмаріти яскравість любовного пориву. Так він коротко формулював свої нотатки про стан духовного життя, власного і своїх сучасників, тому цілком спокійно ставився до невибагливої форми своїх любовних зв'язків. А втім, поза всіма загальними поясненнями, що він давав цьому фактові, основним було те, що його власні наміри на життєвому полі лежали у зовсім іншій площині. Він нагадував собою ті натури, що звуться цільними, тобто мають у своєму існуванні домінанту, якій усі інші потреби й пристрасті підпорядковуються або зовсім відкидаються. А втім, тільки нагадував, бо ознака справжньої цілісності натури та, що вона лишається цільною без спонуки. Тим часом йому для підтримки своєї настанови потрібно було щомить зусилля над собою. Але саме цієї хвилини він був надто далекий від самокритики, почував себе надзвичайно добре. Коли Зінаїда Михайлівна пішла, він ясно й радісно усвідомив, що справді неушкоджений вернувся до попереднього життя і несхибно спіймав його звичну нитку. Своїм одвіданням ця жінка немов потвердила безперечно цей його поворот до звичності, і в подяку за це сьогодні він навіть помріяв про неї хвилин кілька, зичливо сидячи на канапі. Але барився з цим недовго і легко пересів назад до машинки. Ті кілька днів, що лишились йому до від'їзду на курорт, він міг би, власне, й не працювати. Зобов'язання перед редакцією виконано, грошей зароблено навіть з деяким перевищенням наміченого плану, річну творчу відпустку забезпечено як формально, так і матеріально, отже, причин трудити себе не було ніяких.
І він справді не подумав би щось писати, якби вчорашня київська газета, прочитана сьогодні вранці в поїзді, не дала йому до цього приводу. Із оповісток на останній сторінці й чималої статті в жалібних рамках він довідався, що позавчора вбито видатного київського партійця Загірного, посланого в один з важких районів на хлібозаготівлі. Убито звичайним куркульським способом, увечері з-за рогу, коли Загірний вертався з загальних зборів. Переглянувши сьогоднішнього комуніста, Городовський переконався, що це вбивство набуло республіканського значення і стало приводом до передової статті про потребу нещадної боротьби з куркульським терором. Тому він визнав політично потрібним відгукнутися на цю свіжу подію нарисом про кілька подібних актів класової помсти, відомих йому з перших часів колективізації села, в якій він брав активну й тривалу участь. Тільки перше речення завдало йому, як і завжди, мороки. Довелось працювати гумкою і навіть викинути один зовсім потертий аркуш. А потім рядки полились спокійно і досить доладно. Через годину він сидів уже коло столу, виправляючи надруковане. Як і всі його писання, воно не відзначалось якоюсь особливою художньою силою. Він знав це, але це ніколи не стримувало його і не бентежило. З нього було досить, що його цінять як сумлінного і відданого працівника преси. І сам цілком щиро був далекий від думки про якесь видатне в ній місце. Перечитавши і підкресливши для курсиву коротку присвяту пам'яті Сергія Загірного, він, забравши рукописа в портфель, пішов його здати і підготувати до від'їзду свої справи.